Генштаб Збройних сил Франції готує до розгортання в Україні військовий контингент чисельністю до 2000 солдатів та офіцерів. І нібито війська Франції вже на польсько-українському кордоні інтенсивно проходять бойове злагодження. Окрім того, деяким навіть російським генералам бачиться, що закордонні спецслужби спробують впроваджуватися на важливі об'єкти Російської Федерації для здійснення певних диверсій, дописують Росмедіа. Як ви думаєте, пане Дмитре, Росія знову активно підіймає тему іноземних військ і диверсій? Наскільки от такі от заяви можуть бути елементом пропаганди для внутрішньої аудиторії? І чи вони досі впливають на певне міжнародне сприйняття ситуації?
Ну, не тільки французький слід, вони розповідали про відповідно спецоперації з британської сторони щодо можливості проведення активних операцій безпосередньо на об'єктах енергетичної інфраструктури на території Російської Федерації. Там низка було вкидів, але менше з тим, тут два варіанти. Або вони готують операцію під чужим прапором, тобто якась провокація на території Російської Федерації з подальшою метою звинуватити спецслужби чи то Великобританії, чи Франції, чи Сполучених Штатів проведення цих диверсійних актів. Або, відповідно, це так звані активні операції в інформаційному просторі з метою формування громадської думки. І, відповідно, що вони розраховані, судячи з дурнуватих тез, виключно на внутрішнього споживача. Себто треба показати те, що Росія воює не тільки з Україною, але й, відповідно, зі Сполученими Штатами і блоком НАТО. Тобто режиму Путіну треба цементувати внутрішню ситуацію в Росії. Причому, зауважте, а там ситуація досить хитка. Там колосальний тиск здійснюється на військове керівництво і, відповідно, російські спецслужби намагаються нейтралізувати появу будь-якої, чи то військової, чи то, відповідно, політичної опозиції до режиму Путіна. Тобто можемо говорити про те, що це не більш ніж спецоперації російської сторони.
Що Путін боїться перевороту. Параноя, певна, є у кремлівському оточенні, ну і в бункерного диктатора в першу чергу. Так от вони дописали, що Путін боїться перевороту, бо Росія нарешті починає здавати позиції. Економічні проблеми в РФ, посилені війною проти України, що викликають невдоволення населення, посилили страхи включно російського диктатора Путіна щодо можливого державного перевороту. Про це пише The Telegraph. Як зазначає видання, в Кремлі зараз паніка, оскільки у Путіна закінчуються карти для гри, а президент США Дональд Трамп закручує гайки. Видання нагадує, що нещодавно ФСБ РФ звинуватила Михайла Ходорковського, який зараз мешкає в Лондоні, та 22 членів російського антивоєнного комітету в підготовці державного перевороту.
Згідно із даними російських спецслужб, комітет, створений для протидії війни РФ проти України, нібито планує насильницьке захоплення влади та повалення конституційного ладу у державі. Експерти називають цей факт проявом нового відчуття вразливості російського лідера. У Кремля параноя. Путін шукає ворогів, щоб зміцнити свій режим, сказав в своєму коментарі колишній посол США в Україні Джон Гербст. Раніше в 23-му році ватажок ПВК «Вагнер», пам'ятаємо ми його, Пригожин намагався влаштувати похід на Москву проти диктатора, але заколот провалився, а сам Пригожин пізніше загинув якимось дивним чином у авіакатастрофі. Як пише видання, Ходорковський не планує військових акцій проти Кремля. Провівши 10 років у сибірській в'язниці, він емігрував до Європи та у 22-му році заснував там антивоєнний комітет. На думку експертів, звинувачення ФСБ свідчить про страх Кремля щодо передачі влади, адже у разі смерті Путіна очевидного наступника влади в Росії немає. Експерти також зазначають, що міжнародна легітимність російської опозиції може стати ключовим чинником в разі раптової зміни влади в РФ. Саме тому Кремль намагається дискредитувати та залякати антивоєнний комітет та інших можливих опозиціонерів, що зараз і відбувається. Далі поговоримо про те, що також я вам заявляла на початку етеру з приводу тих заяв, які зробив лідер України оновлених. Він зазначив, що безпосередньо відбувається налагодження і продовження, в принципі, зв'язків із Сполученими Штатами Америки. Лідер України сказав наступне: у нас розпочався діалог з Америкою, що якщо Путін не сідає за стіл перемовин, нам потрібні санкції. А потім ми говорили про далекобійність. Трамп ввів санкції. Такий сильний крок від нього особисто. Є ще додаткові санкції, які можуть запровадити рішенням Конгресу США. Трамп таким чином показує Путіну, що вікно відкрито, тому що вже звучала тема щодо томагавків. І тому ось що може бути далі. Можуть бути перемовини, ну або далекобійна зброя для України. Безумовно, те, що русські, наприклад, в собі товариша Дмитрієва біснуються і кажуть, що ці санкції ніяк не спрацюють, демонструє, що саме ці санкції якраз таки дуже сильно спрацюють. Також лідер України зазначив, що Путін буде робити усе, щоб зі мною не зустрічатися. Йому домовленість Росія-Україна сама по собі просто не потрібна, заявив лідер України. Чесно кажучи, мені все одно, у якому форматі ми можемо закінчити війну, але не можна все робити без нас. Президенту Трампу після Близького Сходу потрібен успіх, і він цього хоче. А я б теж дуже хотів, щоб в Америки був успіх. Всі щасливі, і ми були б щасливі, війна закінчилась би. Ми не будемо десятиріччями воювати, але партнери повинні показати, що впродовж якогось часу ви зможете стабільно фінансово підтримувати Україну. І тому в партнерів така у голові програма 2-3 роки. Війна може закінчитися раніше, але все одно потрібні гроші на відновлення. І потрібно, щоб військовий знав, що у нього є заробітня плата. Те, що зазначив лідер України. Безпосередньо також у своєму вечірньому відеозверненні лідер України обговорив багато таких важливих аспектів, що стосується далекобійності, що стосується санкцій проти Росії і включно щодо результатів відповідей наших на російські удари. Тож про це давайте заслухаємо, що лідер України сказав у своєму вечірньому відеозверненні.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні провів ставку. Багато було про наші далекобійні санкції проти Росії, про результати наших відповідей на російські удари. В тому числі ми говорили з виробниками зброї, зброї для діпстрайків. Це правильний формат ставки, коли разом і виробники, і всі, хто відповідає за ефективне застосування наших дронів та ракет, і за фінансування, і дипломати. Найбільш ефективним виробниками ми даємо трирічні контракти. Ми збільшуємо такий підхід довгих контрактів, щоб і для виробників було більше впевненості і для нашої армії. Кожну ставку я перевірятиму темп по контрактах, це має бути реалізовано. За будь-якого сценарію Україна завжди має бути і буде достатньо далекобійною. Зараз, в час війни та не менше після війни, як частина гарантій безпеки для майбутнього, для наших дітей. Далекобійність – це компонент незалежності і буде найбільшим компонентом для гарантування миру. Санкції світу і наша влучність працюють фактично у координації, щоб у цієї війни було завершення справедливе для України. Всі завдання щодо діпстрайків до кінця року мають бути повністю реалізовані. Це включає також розширення географії нашої далекобійності. Я дякую за влучність кожному підрозділу, кожній складовій Сил оборони та безпеки України. Дякую виробникам, тим, хто справді повністю виконує поставлені завдання. Фінансування забезпечуємо. Фактично в щоденному режимі працюємо щодо ППО по кожному партнеру, які можуть допомогти із системами ППО і також з постачанням ракет. Сьогодні на доповіді був міністр закордонних справ України. Саме оборонна співпраця з партнерами – перший пріоритет зовнішньої політики. І важливо, щоб кожен тиждень був з результатом. Минулий тиждень був саме такий вагомий. Цей тиждень теж має піти в плюс для нашого захисту. Вже говорив сьогодні з представником Хорватії, віце-прем'єр-міністром, міністром оборони про наступний оборонний пакет та європейські програми підтримки оборонного виробництва. Говорив також сьогодні з міністром закордонних справ Естонії. Балтійські держави і надалі будуть одними з найбільших активних у підтримці.
На доповіді була сьогодні міністр енергетики України. Я хочу подякувати усім нашим людям, які працюють для відновлення в областях. Багато складних ситуацій, зокрема на Чернігівщині, в прикордонних районах інших областей, поблизу фронту, але важливо, що всюди триває відновлення. І наші люди, ремонтні бригади, ДСНС України, енергетичні компанії працюють героїчно. Дякую всім вам за це. Говорив з військовими, особлива увага Покровську, також сусіднім районам. Саме там зараз найбільше ударних сил окупанта і значна штурмова активність. Бої тривають і тривають і в місті. Це у них головна ціль, саме Покровськ. Кожен результат наших сил на цьому напрямку – це результат для всієї України, для всього захисту нашої держави. Я дякую всім, хто це розуміє. Я дякую всім, хто б'ється заради України. Слава Україні!